Доброго дня, друзі! Хочемо сьогодні з вами поговорити трішечки про кризові форми взагалі, що це таке і як подаватись, якщо на кризову форму, якщо ви зробили і допустили якусь помилку в вашому application і, вашій заявці на подачу до візи в cuaet. Як ми всі знаємо, що зараз дуже багато українців вже подались на дану програму, і ми б хотіли трішки розповісти, бо помилки – це нормальна річ, а як ми знаємо з вами, можемо просто допустити помилку в імені, можемо допустити помилку в паспорті, і для того, щоб цього не траплялося, або для того, щоб це виправити, ми покажемо вам на відео, як це краще зробити, щоб це було чітко, добре, і щоб вам відповіли та вирішили цю проблему. Які взагалі бувають помилки взагалі у візах? Тобто зазвичай це може бути помилка у вашому імені, тобто буває таке, що ви просто написали ім'я, але воно не збігається з вашими паспортними даними. Тобто всі імена мають бути, всі прізвища та ім'я має бути чітко вказано, таке як у вашому закордонному паспорті. Також обов'язково, якщо ви, наприклад, переїхали в іншу країну, наприклад, потрібно обов'язково вказати вашу теперішню адресу проживання, саме закордонну, а не ту, на якій ви проживали раніше, оскільки це залежить від того, куди вам надійде потім лист, та для того, щоб це була достовірна інформація. Якщо ви переїжджаєте ну, дуже швидко, часто та міняєте країну за країною, таке також буває, це цілком нормально, оскільки зараз у зв'язку з війною ми багато і часто подорожуємо, якщо за межами, і міняємо країни. В такому випадку вказуйте на ту країну, в якій ви проживаєте зараз, та можете вказати також країну, де ви проживали, тобто вашу прописку. Там можна вказати дві країни. Ось, якщо, наприклад, ви все-таки допустили помилку та вказали тільки українську адресу, давайте я зараз покажу, як це швидко та класно зробити та подати кризову форму. Отож, у нас є сайт консульства, на ньому є певна платформа, яка називається Crisis. Це кризова форма, на яку потрібно подати. Це веб-платформа, завдяки якій консульство та їх офіцери можуть вирішувати швидко ваші питання. А якщо ми переглянемо на екран, у нас є ось ячейка, яка називається What do you need to do? Тобто, що вам потрібно робити і яка взагалі у вас виникла проблема. В ньому є певний список. Це подати зміни до аплікації, замінити або вкрадені, або знищені ваші документи. Також змінити, якщо ви змінили статус і взагалі відмовляєтесь уже від візи, також можна повідомити про це в кризову форму, щоб консульство знало про це і могло вам не видавати візу. Ну, раптом ви таке хочете зробити, я не знаю, звісно, але, але все-таки різні речі бувають. Е, наступне також, якщо у вас є якісь, ви хочете додати priority, це для того, щоб вам швидше прискорили візу і щоб швидше вже подали ваш... подали ваше рішення на вашу, на вашу візу, тому що також дійсно деякі люди дуже довго чекають. І так, давайте почнемо з першого. Якщо все-таки у вас виникли якісь просто певні помилки, Ви хочете змінити це в вашій апліка... вашому, вашій аплікації. Ми натискаєте Make Changes to My Application, натискаєте Continue to Form. І так, для того, щоб заповнити правильну форму, вам потрібно два посилання відкрити. Одне посилання з кризовою формою і друге на ваш кабінет безпосередньо. Ось у вашому кабінеті є, відкривається ваша аплікація одразу, яку ви вже подали, вона має мати статус Submitted, тобто подана. Ви натискаєте Check Full Application Status, це означає перевірити повністю вашу заявку. Відкриваєте, і тут є вся детальна інформація. В даному випадку це моя інформація. Ось, е, натискаємо на кризову форму і вводимо ідентичне прізвище. Ну, ось спершу у нас іде ім'я. Вводимо ідентичне ім'я. Я рекомендую копіювати для того, щоб все було чітко, без помилок. Е, наступне в нас іде от last name, це в нас прізвище, ми також його копіюємо. Після цього йде email. Email ви вводите той, той самий, на яку подавали заявку, і після цього записуємо його двічі, його потрібно записати обов'язково двічі, як підтвердження. І також перевіряйте email для того, щоб вам під, прийшло, прийшла відповідь на вашу кризову форму, оскільки всі відповіді на кризову форму приходять безпосередньо на вашу пошту. Ось, для того, щоб ви знали відповідь і не телефонували лишній раз в консульство, тому що черги на дзвінки також досить великі. Ось, відповідь зазвичай приходять, як вони повідомляють, до чотирнадцяти днів, але на практиці це стандартно два-три дні, і відповідь вже має бути на вашій пошті. Ось, вводимо вашу пошту, потрібно двічі. Після цього ми вказуємо дату вашого народження. Також не помиляємось, тут основне не робити ніяких помилок. Місяць. Ось, і е, наступне питання в нас іде Unique Client Number, Identifier. Ось, е, це number, і це виходить ваш U C I. U C I у вас також знаходиться в вашому, вашій заявці. Ви можете його побачити, він так і пишеться, ідентично U C I, там декілька цифр, ви їх копіюєте тільки цифри, без літер, без пропусків, а, і вставляєте його в це поле. Далі йде на номер вашої заявки. Номер заявки також ми можемо дізнатись в вашому особистому кабінеті. Він виглядає, він йде, пишеться вже з літерою. Якщо у вас, наприклад, робоча віза, то вона буде з літерою W. Якщо це visitor віза, тобто звичайна туристична віза, там просто пишеться V перед цифрами. Ось ми також його копіюємо і вставляємо. Після цього ви маєте вказати, на що ви ну, тобто подаєтесь взагалі. В нашому випадку вся віз-, всі візи CUAET – це тимчасове резидентство, тобто це можливість тимчасово проживати в країні до трьох років, тобто саме перебувати в ній, хоч віза може діяти і більше, тобто сім років, вісім років, неважливо, все одно ви знаходитесь там. Після того, як ми заповнили з вами всі поля, обов'язково хочу звернути вашу увагу на те, що потрібно вказати хештег Україна двадцять двадцять два на англійській мові. Це виглядає як хештег Ukraine Разом двадцять двадцять два. Тобто і після цього ви можете писати текст. Зазвичай я починаю це з просто з привітання, тобто good afternoon, good evening, неважливо, тобто просто привітання, і після цього потрібно описати на англійській мові вашу проблему. Якщо це проблема з, на, з прізвищем, з помилкою в прізвищі, ви можете так само просто вказати, що типу доброго дня, я зробила помилку в моїй аплікації, прошу замінити його на таке-то прізвище, яке у вас дійсне. Ось, тому що здійснила помилку, буду, буду вдячна вам на те, що ви це зміните. Як підтвердження прикріпляю документ свій паспорт. Обов'язково, якщо у вас є підтвердження, підтвердження і документ того, що у вас дійсно або інше прізвище, або, наприклад, ви можете вказати ваше свідоцтво про шлюб як підтвердження, якщо ви, наприклад, помилились в даті, наприклад, дати народження вашої дружини, або в даті, коли ви вийшли заміж, одружились, це не так критично, ви можете все одно це вказати і підкріпити документ, який побачить консульство і точно зрозуміє, що дійсно інформація коректна в цей раз і все добре. Вони це можуть бачити і з першого разу, але взагалі вони не так критично звертають на це увагу. Тому я рекомендую, після того, як ви заповнили повністю це поле, ви додаєте додаткову інформацію. Тут можна прикріпляти інформацію максимально три мегабайту, один файл, і в загальному це також має бути максимум типу п'ять мегабайт. Тобто я взагалі рекомендую, щоб всі файли, які ви підвантажуєте, вони можуть пі ді еф бути, може бути док-файл, може бути просто фотографія, щоб всі вони були не вагою більше, ніж три або п'ять мегабайт, тобто це прям рамки. Ось, якщо у вас таке не виходить, то можете скористатись веб-сайтами або іншими джерелами для того, щоб просто зжати трішечки ваші файли та додати їх сюди. Після цього, як ми додали цю інформацію, тут, наприклад, ми все внесли, ми натискаємо, що я прочитала та зрозуміла дисклеймер, це тобто всю інформацію, що ви погодились з правилами. Натискаєте Review your request, тобто перевіряєте ще раз те, що ви подаєте. Воно відображається ось так, просто невеличким таким. І натискаєте Submit. Після цього вам приходить, що вам прийшло як Congratulations, що ви подали вашу заявку. Ось зараз воно виглядає приблизно ось так. І що вони отримали ваш запит. Після цього вам на пошту протягом чотирнадцяти днів, навіть раніше, зазвичай, як я вже це казала, два-три дні приходить повідомлення про те, що вони підтверджують вашу інформацію, передають до відповідного офіцера і що інформація вже погоджена і все гаразд. Це ми переглянули, якщо ми зробили помилку саме у вашій аплікації, тобто якщо ви допустили якусь помилочку і після цього хочете її виправити. Якщо ж є такий випадок, що ви, наприклад, змінили ваш паспорт, хочете щось змінити, документи, то тоді, як ми бачимо, сама початкова сторінка, Ви можете вибрати Replace Lost, Stolen and Destroyed Document. Якщо у вас, наприклад, змінились паспортні дані, у вас забрали минулий паспорт, ви хочете змінити його на новий, як до прикладу. В такому випадку ми вибираємо другий варіант, і, в принципі, заповнення ідентичне, тобто як і було до цього. Просто обов'язково прикріплюйте новий документ і пишете про те, що у вас змінились документні дані, для того, щоб консульству та офіцеру було зрозуміло, що дійсно така ситуація сталася і потрібно його замінити. І не забуваємо, ніколи не забуваємо, це дуже важливо, про хештег Ukraine двадцять двадцять два. Для того, щоб вони переглянули вашу заявку першочергово, тому що якщо у вас не буде цього хештегу, вони будуть розглядати її досить, досить довго. Тобто це може бути не чотирнадцять днів, а більше, набагато більше. А це ми говоримо з вами зараз про те, якщо змінились паспортні дані, або взагалі якісь документи повністю зруйновані, або загубили, або змінились. Якщо ж, наприклад, ви хочете, щоб вашу заявку переглянули швидше, тому що зараз дійсно досить багато заявок подалось, подалось дуже багато людей, це близько шістсот тисяч, навіть більше. І в такому випадку ви хочете, щоб переглянули її швидше, або ви спішите потрапити вже в Канаду, або у вас є якісь справи, або взагалі хочете швидше і досить довго розглядають. В такому випадку ви перевіряєте, вибираєте четвертий варіант, ось це Request Priority Processing, і пишете пояснення, чому, чому взагалі вам потрібно швидше прискорення, вже у вас є квитки, можливо, ви запізнюєтесь в університет, уже у вас початок занять. Потрібно подати важливу інформацію, чому саме ви бажаєте, щоб вашу заявку розглянули першочергово. Взагалі, я також рекомендую, якщо ви бажаєте, щоб вашу заявку розглянули швидше, це краще за все позвонити за номером телефону консульства та пояснити їм, що у вас сталося, і повідомити про те, що потрібно якомога швидше переглянути вашу заявку. Також зараз дуже часті бувають ситуації, тобто на наших прикладах, що батькам видають набагато швидше заявки, а дітям можуть видавати набагато пізніше. В таких випадках я рекомендую також написати або в кризову форму, як варіант, або зателефонувати до консульства. На прикладі хочу сказати, що дійсно зачасту після того, як ви телефонуєте в консульство та пишете кризову форму одночасно, тобто і те, і те робите, розглядається заявка набагато швидше, це може бути до п'яти днів, тобто це дійсно працює. Ось. І останній варіант, як ми всі знаємо зараз з вами, що є звичайна віза, це вклейка візи, тобто коли вам вклеють візу в ваш паспорт, а є також електронна віза, по якій ви можете в'їхати до півроку і вже потім подаватися на іншу візу там. Тобто у вас є півроку на в'їзд. Ось, і ви можете там все одно перебувати три роки. Якщо ви сильно спішите, не можете взагалі виїхати і вклеїти, тобто в іншій країні, тобто знаходитись в країні, в якій неможливо вклеїти, або вже у вас є квитки на літак, або більші, ну, багато різних причин, я рекомендую вам також і єдиний метод, щоб вам змінили Passport Request, це тобто, щоб вам вклеїли візу. І щоб змінити його на foilless візу, тобто на вашу електронну, це потрібно подати кризову форму. Як це взагалі виглядає? Ми вибираємо також I need help with something else, тобто мені потрібна допомога з чимось іншим. Вибираємо цей пункт, натискаємо Continue to form, тобто в нас знову ж таки ідентична форма висвічується, де потрібно заповнити ваше ім'я, прізвище, емейл, знову ввести ваш емейл, дата народження, U C I номер, а також application номер, це тобто номер вашої заявки, і на що ви подаєтесь. Після цього ви пишете в поясненні хештег Ukraine двадцять двадцять два і пояснюєте, що вам потрібно змінити вашу, ваш passport request на foilless візу. Тобто можете просто навіть одним реченням це пояснити і дописати, що вам потрібно купити квитки. Все це потрібно вказувати обов'язково на англійській мові, оскільки, як ви розумієте, українську вони не розуміють. Ось. І після цього ви вказуєте, в такому випадку ви відправляєте знову ж е, всю інформацію, можна, можна без прикріплення різних документів, просто погоджуєтеся всім, відправляєте. Після цього вам на вашу пошту надійде інформація, що вони зрозуміли, тобто вашу ситуацію, що вони прийняли її до уваги, і потрібно буде переглянути уже в вашому особистому кабінеті. Е, воно має прийти після passport request у, вам має прийти інформація і надпис Foilless Visa. Ось, надпис Foilless Visa, і це дає вам змогу виїхати протягом півроку в Канаду навіть без вклейки у вас паспорт. Для того, щоб виїхати без вклейки, вам потрібен тільки роздрукований цей лист, ваш закордонний паспорт та все. В принципі, цього буде достатньо. Отож, підсумуємо. Для того, щоб подати кризову форму, вам потрібно перейти на веб-сайт, де ви зможете заповнити заявку. Це робиться буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо у вас є багато документів, тобто потрібно все підсумувати. Особи-, обов'язково перейдіть за посиланням, тобто ваш особистий кабінет, відкрийте його, для того, щоб вся інформація у вас була як на долоні. Ось, і брати інформацію з особистого кабінету та переносити її в кризову. В поясненні обов'язково потрібно підсумувати, що у вас за ситуація, що взагалі сталося. Не забуваємо про хештег Ukraine двадцять двадцять два. Ось, і подаємо, і очікуємо відповіді від консульства. Це дасть нам легкість та змогу виїхати до Канади швидко та класно. Удачі! <laughs>